Нам дідусі, наші бабусі розказували про такі страхіття, що одні приходили, другі захвачували, то як свадьба Малиновки, да? Як кажеться, ми прийшли до того самого. Оце саме страшне.
Вражаючі слова, підтверджені вражаючими відеофактами. Це фрагмент документальної стрічки «Час шпиталю». Її творці – знімальні групи телерадіокомпанії «Вежа» та Одеської «Ріо», знімальний майданчик «Одеський військовий шпиталь». двадцять сім хвилин документальних свідчень про війну, її наслідки та боротьбу за життя, за мир. Фільм презентували в Івано-Франківську, і першими його глядачами стали студенти медичного коледжу.
Дуже тяжкий фільм, на сьогоднішній час дуже важко. Ну, так, страшно відповідає, бо зараз у нас відповідальність дуже сильно велика. Те, що ми вчимо і порівняно тут реальність, то дуже важко.
Емоції переповнюють, ну, дуже страшно. З першого погляду страшно, якщо, не дай Боже, щоб якби я туди попала.
Дуже добре, що такий фільм зняли. Це така більш практика. Ми дивимося це, і це навчає нас чогось більшого.
Для авторів фільм став першим творчим досвідом у жанрі документалістики. Стрічку знімали впродовж п'яти днів. Приблизно стільки ж часу затратили і на монтаж. Нині зізнаються, важко було і психологічно, і фізично.
У нас були такі умови, що ми не впевнені були, що нам взагалі дозволять це знімати, і ми по максимуму набирали, що скільки можна було. І з цього от матеріалу потрібно було вибрати такі найкращі кадри, найбільш підходящі.
Коли тебе це так все переймає дуже сильно, не можна сприймати ось цей матері... просто як творчий матеріал у ці зйомки. Тому це, звісно, складно. Я інколи після знімального дня просто виснажена морально була повністю. А, але тим не менш це було цікаво, бо е, військові лікарі, вони, ну, було помітно, наскільки, наскільки вони переймаються цими долями пацієнтів, а пацієнти, які найскладніше, можливо, отримали найважчі тілесні ушкодження, вони трималися найоптимістичніше. Це мене вразило, дійсно.
«Час шпиталю» – фільм, який не залишає байдужим нікого. Це наша історія, переконана авторка Ольга Цьома. Її приховувати не можна. Для медиків це своєрідна наочна практика ймовірної роботи на фронті, де одні зі зброєю в руках, інші у білих халатах.
Ми повинні робити акценти на, на ту трафаретну доктрину надання медичної допомоги, яка базувалася на, яка базувалася на традиціях Другої світової війни, а сьогодні агресія Путіна диктує нам зовсім інші вимоги до підготовки кадрів, які обов'язково нами будуть враховані уже зараз, уже навіть у цьому випуску.
Усі історії фільму реальні і підтверджені архівним відео із зони АТО. Тут лише факти, жодного закадрового тексту. Правда без домислів, коментарів і вигадок. Висновки – прерогатива глядачів.
Ми повинні всі зрозуміти, що війна стосується кожного з нас. Ми повинні зрозуміти всі, що е, жодна війна не відбувалася без е, тилу. В тилу ми.
Те, що від кожного із нас залежить перемога у цій війні, намагалися донести своїм фільмом і автори стрічки. Біль, мужність, скалічені тіла і надлюдська витримка. В основі цього – віра.
Ми, в принципі, всі однакові, ми всі прагнемо миру, і кожен як може, так і долучається, щоб Щоб, щоб стався мир нарешті.
Буває важко, але ці люди, які там на передовій і роблять цю справу, вони не, не жаліються, що все погано, що е- нічого немає, вони виходять з того, чого мають, і рятують життя.
Стрічка відзнята в рамках проекту «Розвиток національного діалогу» за підтримки німецької школи європейської документалістики. Тож уже навесні «Час шпиталю» презентують і в Німеччині. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.